Я хотів би звернутися до президента Зеленського. Володимире, слово за вами.
Дякую вам, перш за все, дякую за запрошення. Дякую за підтримку. Це особливий момент. З одного боку, Росія розпочала свій літній наступ, але з іншого боку, їх змушують займатися дипломатією. І це є як виклик, так і справжня можливість для нас. Перш за все, шанс спробувати закінчити цю війну. По-перше, як і раніше, наш головний пріоритет – підтримка нашої оборони. І я вдячний за всі пакети підтримки і за кожне вкладення в виробництво зброї в Україні та за розвиток виробництва у ваших країнах також. Європа разом з Америкою має кращі види зброї, ніж Росія. Ми також маємо потужніші тактичні рішення. Наша операція «Павутина» вчора це довела. Росія повинна відчути, що означають її втрати. Це підштовхне її до дипломатії. І коли Росія зазнає втрат у цій війні, всім очевидно, що Україна тримає лінію не лише за себе, але й за всіх. Запитайте вашу розвідку, що планує Росія цього літа в Білорусі. Якщо вони наважаться готувати атаки звідти, то нам потрібно більше сили разом. І зараз це означає зміцнення України, щоб ми могли зупинити цю війну і запобігти її розповсюдженню. Ось чому виробництво зброї має значення. Україна може забезпечити до 40% своїх потреб в зброї за рахунок внутрішнього виробництва. Але це вимагає стабільного фінансування. Наші операції показують, наскільки велике значення можуть мати інвестиції, особливо в дрони. І ми досі терміново потребуємо протиповітряної оборони, особливо систем «Патріот» і ракет до них. Кожен з вас знає, що нам потрібно і чим ви можете допомогти. Потрібні рішення. По-друге, ми повинні зробити все, щоб дипломатія не була пустим звуком. Наша делегація зараз перебуває в Стамбулі, і ми готові вжити необхідних заходів для досягнення миру. Природно, відправною точкою має бути припинення вогню і гуманітарні дії, звільнення полонених та повернення викрадених дітей. І всі ключові питання можуть бути вирішені на рівні лідерів. І якщо Росія підірве навіть цей початковий порядок денний, і якщо зустріч в Стамбулі нічого не принесе, це чітко означає, що терміново, терміново потрібні нові сильні санкції з 18-го пакета ЄС і зі Сполучених Штатів. Зокрема, найсильніші санкції президента Трампа
Мають вдарити по російській енергетиці, особливо нафті та танкерах, обмеженні цін, і також по російських банках та фінансовому сектору.
Загалом, Сполучені Штати, дякую всім, хто робить усе можливе, щоб зв'язок між Європою та Америкою залишався міцним. Нам потрібна підтримка президента Трампа, Конгресу Сполучених Штатів та американського народу. Що б не відбувалося у глобальній конкуренції,
Це наш спільний обов'язок Європи, Америки та всіх, хто цінує свободу, захищати її разом. Нам потрібно якомога більше точок зв'язку, зокрема на саміті НАТО цього
червня. І один з ключових принципів європейської безпеки полягає в тому, що Росія не повинна мати права вето на рішення НАТО або впливу на союзників чи його членів. Цей принцип повинен залишатися на місцях. Євроатлантична безпека – це справа євроатлантичних націй. Путін вирішив виступити проти Європи, тому він не має права вирішувати її майбутнє. Це не повинно змінюватися. Важливо підтвердити на саміті НАТО у червні, що союзники залишаються сильними і що Європа не здає власну безпеку. І, звичайно, я також хотів би обговорити деталі нашої роботи в рамках коаліції бажаючих та безпекових гарантій. Нам потрібно зробити цю коаліцію сильною. Але про це ми, думаю, поговоримо за зачиненими дверима. Ще раз дякую.